На перехресті Мазепи, Мазепи Гурика. Е, Після цього, як я виявив, що від нього тхнуло алкоголем, він сів в машину і поїхав далі. Все.
А що тут? Ви бачили, що, що тут?
Я його почав переслідувати після е, магазину «Флагману». Значить, е, після цього, як він проїхав на червоне світло, я зупинився на машині. Він вже тут, відповідно, збив паркан і пішов далі, ну, по людям.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте цю людину?
Я перший раз його бачу.
Він був, може, у формі.
Ні, він не був у формі.
Наскільки він був, е, ви- ну, запах, наскільки це було сильно?
Очі посоловілі, ну, нетверезий стан однозначно, так.
Ну, не тверезий це точно. Але бігає скоро.
Він стояв там на ногах не міг.
Хто постраждав, скільки людей?
А скажіть, будь ласка.
Ну, да, ну, наскільки ми бачили, людина там постраждала, йшла кров з голови і е, приїхала скоро, цю людину забрала. Інших людей ми не бачили, тому що вони вже в стані афекту просто відійшли з місця події і, мабуть, також мають якісь травми, але незначні, тому що вони відійшли. Цю людину забрала скора допомога, швидка допомога, відповідно, що з нею далі не знаю. Ну, то сильна кров йшла з голови. Ось. Була ще якась дитина, дитина, здається, відскочила, так що з нею, здається, все в порядку.
Мгм. А ви очевидець чи ви пасажир?
І я стояв чуть-чуть далі, просто бачу, як він вже спускався від флагману сюди вниз, і бачу, як нісся, і почув удар, і вже побачив.
У вас є версія, це що він не впорався з керуванням? Що це могло бути?
Він не впорався з...
Значне перевищення швидкості плюс стан алкогольного сп'яніння, яке спричинило ці наслідки.
Він тікав від мене.
А будь ласка, стоп, стоп, стоп.
Та він втікав.
Тому що це була аварія конкретно.
Отак, нехай оцей скаже, що тікав від нього.
Ще раз, ще раз, будь ласка, він цікав.
Він втікав від мене. Е, це, що я кажу, це ж розпочалося на Чорновола. Я його зупинив біля флагману, після цього він тікав від мене. Все.
Чого, я переживаю.
Е, він тут навіть зупинився, він виліз з машини, він тікав
Питайте, чому він його не тримав за руку, а відпускав
Він відкрив праві
до сторони до Кабуки.
десять разів.
двері, вискочив, та, та, так побіг, та як спортсмен.
Коли вже я його догнав біля Кабуки, та
Чому він його відпускав?
Добре, що мужик скорше бігає, та й догнав
Взяв за руку і
Дякую.
його.
відпустив, сідай, а я за тобою.
Можна ваше ім'я, прізвище для титрів?
Корнійчук Олександр Вікторович.
А ви?
Андрейчик Ярослав Ярославович.
Дякую. А от ви ще, е, ви бачили це все?
Треба ще його прізвище.
Я вже тут бачив.
Хто бачив? А хто бачив?
Я бачив, вже
Є
От.
було, він сюди залетів,
посвідчення його.
Зараз, за- о, хвилиночку.
він відкрив ліві двері, вже заблокували йому, він відкрив праві двері, вискочив, п'яний, не п'яний, а бігає як спортсмен. То так побіг, але цей мужчина скорше бігає, догнав його і притащив сюди. І вибачте за слово, сказав йому, пат, патло, що ти робиш?
Це, це він через, через пасажирське сидіння виліз, так чи як?
Так, з правої сторони відкрив двері і побіг туди. Мужчина його догнав аж до кіоску. Біг за ним і догнав його.
Дякую, ваше ім'я, прізвище для титрів, будь ласка. Га? Кривошеєв Юрій. Дякую.
Камера покаже, будь ласка.
Але бігає п'яний чи не п'яний, бігає скоро.
Так, а ну. Читайте, що написано.
Голодюк Віктор Ярославович. Голодюк Віктор Ярославович. Військова частина, польова пошта В О два два шість. Посвідчення серія А А, номер двадцять вісім тридцять шістдесят.
Де ви це знайшли?
Це в нього випало з документів, мужчина в нього забрав.
Він влетів в дачу, якби не дача, то було б значно більше жертв.
Посвідчення е, далі. Начальник відділу особового складу, заступник начальника штабу військової частини, польова пошта, номер В О два два шість.
Розкадруй, Рома.
Є водійські права, в принципі, якщо буде потрібно.
А, ні, ну найголовніше вже прозвучало.
Тобто людина в погонах.
Свєта, Свєт, тут є е, посвідчення, ну, що військовий підтверджує.
Можете показати ще раз для відео? Отак, щоб я зазняла. Все заберу.
Чорновола, перехрестя з роддому Сахарова.
Е, добре.
Це, ну, це найголовніше.
Далі гортайте. Далі.
То все за гроші. Договоримося. Жартую, звичайно.
Все, я вільний?
Ну тут документи водія не так важливі, як його посвідчення, в принципі. Ну все, тут уже більше нічого.
Дякую вам.
Так, щоб менше зеркало.